Сподіваюсь, чутно мене, а не як сусід косить газон. Сьогодні хочу поговорити про плечові суглоби, тому що питання, чому ми тягнемо за голову, це не ок, а потрібно тягнути перед собою, викликає багато питань. Сьогодні хочу розібрати. Почнемо з того, що плечова капсула сама по собі, вона є дуже в нас мобільною, рухливою, і через це вона страждає, тому що люди думають, як? Якщо воно обертається, значить можна обертати. Це в цілому так, але не зовсім. Давайте розберемо. Почнемо з вправи жим сидячи, гантелей. Мені здається, тільки лінивий вже не знає, що потрібно виводити лікоть перед собою і тоді робити цей самий жим. Чому так? Тому що коли ви руки виводите в цій площині, ось тут, і ще робите це вище горизонталі, то є високий ризик травматизації обертальної манжети плеча. Це такі м'язи, котрі ще й обертають наш додатковий суглоб. Окрім того, що передня, середня, задня дельта в нас є, як її люблять розділяти, в нас є ще багато внутрішніх м'язів. Оці внутрішні м'язи зазвичай і травматизуються під час виконання ось такого жиму. Тому локоточки нам потрібно вивести сюди. Чому саме сюди, спитаєте ви? Тому що таким чином ви прибираєте плечову кістку від удару об ключично-акроміальний відросток. І тим самим ви цей рух робите максимально безпечним. Ви навіть зараз, сидячи, можете спробувати зробити ось так, або відвести і зробити ось так, як вам буде зручніше. дев'яносто дев'ять і дев'ять, що буде ось так. З цим ми розібрались. Стосовно тяги за голову, запам'ятайте раз і назавжди, плечова кістка, рука може відводитись за тулуб максимум градусів дев'ять, ну десять це якщо ви супермобільні, ось туди її запхати. Приблизно п'ять градусів це ок для плечової капсули, щоб її не вивертати. Коли ми виконуємо тягу, ви, окрім того, що додаєте навантаження зверху на плечову капсулу і починаєте тягнути, ви ще лікті вивертаєте туди, куди вам їх вивертати не потрібно. Тим самим ми повертаємось до ключично-акроміального відростку. Ви починаєте перетирати і перебивати собі плечову капсулу, і тим самим в довготривалій перспективі, скоріш за все, у вас можуть потенційно почати боліти плечі через ось такі жими, ось такі тяги, інші речі, про котрі ми зараз поговоримо. Тому знову пам'ятаємо, лікоть ми прибираємо перед собою і виконуємо тягу перед собою. Жим ми виконуємо перед собою. Що стосовно взагалі відведень рук, якихось обертань і всього іншого. Давайте легше. Коли ми піднімаємо руку перед собою і хочемо зробити це над головою, наша задача – великий палець, щоб дивився вгору. Це буде більш-менш безпечне положення, але при умові не відведення руки туди назад, заламування плечової капсули. Друге, коли ми хочемо руки з'єднати над головою, якщо вас попрошу хлопнути над головою, ви зробите ось так. Ви не будете руки тягнути от сюди, І робити ось так. По-перше, це дуже дискомфортно, мене аж плече заболіло, бляха. А по-друге, фізіологічно важко зробити, тому ви розвернете. Тому, якщо ви хочете з'єднати руки над головою, долоні одна, за, одна до одної. Розведення е, гантелей через сторону. Як я вже сказав, удар починається саме тоді, коли рука сягає вище паралелі з підлогою і туди погнала. Ось тут в нас вже б'ються капсули і травматизується обертальна манжета плеча. Тому, якщо ви хочете відводити руку долоню вниз, ми робимо або до паралелі, це прям червона межа. Але я своїм клієнтам раджу робити, не доводячи градусів п'ять буквально, щоб був запас. Ось такий рух буде навантажувати середню дельту і вимикати трапецію. Ну, давайте так, трапеція точково, вона все одно буде працювати, тому що вимкнути ми її не можемо. Але мінімізувати навантаження ми можемо завдяки ось цьому руху. Тому ручки от сюди. Вище, якщо ми хочемо підіймати, то ми їх вже маємо плечову кістку розвертати. Все, задушнів я. Пишіть в коментарі, кому що не зрозуміло, буду розповідати. І якщо цікаво, я такі відоси буду частіше тоді випускати. Теж напишіть в коментарі, якщо вам це цікаво.